П'єро кохає, я мовчу. До тихих затонів своєї душі прислухаюсь. Про те, що мовчу, не признаюсь, не признаюсь. Я смутний, я смутний, я смутний, бо щось душу стиска, мов кошмар навісний. Я веселий, бо в смутку є пелюст невмерлий. Я не хочу буть листом осінньо зотлілим, не хочу про зиму зітхать восени. Хочу бути смілим і жду весни, хочу буть в парку і милі читати Верлена, хочу кружляти я з нею у парі в юрмі, багнись ноктюрнів Шопена, душу її зрозуміть. Хочу заплющити очі тісніше, тісніше, душу свою відчувати струнніше, струнніше. Я люблю, я люблю, я люблю. Я мовчу і до тихих затонів своєї душі прислухаюсь, що чую, я в душу до тебе віллю, я признаюсь.